Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу поділитися з вами таким лайфхаком, у кого є така сівалка Заря. Хто мучиться із висівом мілкозернистих насіння, в частності люцерни. Понятно, що коли я купляв цю сівалку, всі щілини тут я розібрав повністю все, обробив герметиком і закрутив назад, щоб ніде не просипалось. Тут е, ніде не висипається. Язичок цей, що регулює, можна робити тільки більше, а менше в штатному положенні. Зараз я поставлю і покажу вам, що я зробив. В цьому положенні, може видно так ближче, який тут зазор. Сіяти пшеницю, ячмінь, ячмень щось друге байдуже. Но коли сіяти люцерну і піднімаєш сівалку, при розвороті висипається із язичка насіння. Що я зробив? Витягнув ті стандартні, що були встановлені тут. От, видно, де воно стоїть, в цьому місці. Я, я взяв тонший шплінтовочний такий дріт і підняв максимально язичок. От видно місце, де має бути шплінт. А я під нього, під, під язичок і стандартні шплінти витягнув, тому що вони тут не пролазять. А така тоненька шплінтовочна проволока підходить. І тепер тут зазор мінімальний з одної тільки сторони, від катушки, щоб просипалось насіння, а тут плотно прилягає. Можна сказати, що втрати при транспортуванні, розвертанні, від вібрації набагато зменшилися. Тільки в цьому одно не видно погано.
В багато раз менший. А от можна порівняти буде, от, який тут от зазор на стандартному місці. От видно, скільки. два з половиною до трьох сантиметрів. І тут, як вплотну стає. Хлопці, хто не може сіяти, велика витрата, зробіть так. два з половиною кілограма на десять соток люцерни. Буде висів. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.